Я вітаю вас, шановні добродії. Сьогодні 18 червня 2023 року. І, як завжди, з вами програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. На цьому каналі ми далі продовжуємо висвітлювати юридичні новини, наші кейси, які веде наше адвокатське об'єднання «Kryzhanivsky та партнери». Ну і, звісно, на нашому другому каналі, антикорупційному, будь ласка, ви будете бачити нашу аналітику, ну і, звісно, боротьбу з корупцією. Продовжуючи розгляд наших кейсів, я перш за все хочу запросити вас, будь ласка, поширюйте наш канал, ставте вподобайки, підтримуйте нас, тому що ми робимо дійсно велику роботу, яка надасть можливість вам отримати належним чином правову допомогу, ну і залучити велику кількість людей, які потребують цієї допомоги. Тому надавайте своє спонсорство, донатьте, і ми будемо вам за це вдячні. Дійсно, у нас працює велика група і підтримки, і експерти, і журналісти, і велика частина наших доходів йде, звісно, на оплату роботи наших помічників, експертів. Я також хочу зазначити, що я декілька днів не виходив в ефір. Перш за все, ми поміняли нашу команду, тому що наші технічна наша служба зараз займається іншими проектами, тому вибачайте, що якість трошки буде не такою, яка була раніше, але ми якраз вчимося і далі будемо продовжувати радувати вас своїми здобутками. І так, продовжуючи нашу програму, хочу вам доповісти, що ми звертаємо вашу увагу на те, що є багато кейсів, які потребують якраз інформаційної вашої уваги. І перш за все хочу розказати вам про ту роботу, яка була проведена нами за останній місяць по одному із кейсів, а це стосується громадянки Сполучених Штатів Америки, з якою ми уклали в електронному вигляді договір на правову допомогу. І нещодавно ми з нею зустрілися, зустріли її на потязі з Варшави, а далі поїхали в місто Миколаїв. І вже якраз звернувшися до суду, Ми отримали інформацію, що справа та, яка була внесена в реєстр судовий реєстр, вона не призначена до розгляду. А це ще сталося 5 червня, вже 18 червня, завтра буде понеділок 19-го, справа ще не призначила. Такі категорії справ, як ті, які стосуються невнесення відомості в ЄРДР, а мною завчасно було подано заяву повідомлення про злочин від імені нашого довірителя, і ми очікували її приїзд з-за океану. Ну і, як бачимо, що судова гілка влади якраз не дає можливості нам далі рухатись, а в часі наш довіритель обмежена в тому, що їй потрібно повертатися в Сполучені Штати. І це коротко тривала ділова, до речі, поїздка в особистих справах. І, ви знаєте, дослідивши ті матеріали, які ми розпочали досліджувати, я виявив, що квартира та, яка є у власності нашого довірителя, вона була декілька разів перепродана. А ми маємо в своєму досьє постанову Верховного суду України, апеляційної інстанції, першої інстанції, де наш клієнт визначений як співвласник цього житла нерухомого. І якраз для того, щоб визнати, чи є якісь дії щодо цієї квартири, тому що був спір між родичами. І ми дослідили, що ця квартира якраз, звернувшись до ЦНАПу, вона вже не належить нашій клієнтці, а належить іншій особі. І, до речі, за короткий термін, на протязі одного тижня вона була декілька разів перепродана. Коли я почав займатися дослідженням якраз цієї ситуації, то я вияснив, що в цій квартирі знаходяться люди, які мають відношення до правоохоронних органів. І далі, коли ми вже розпочали аналітичне дослідження не тільки по цьому випадку, а по всій Україні, ми побачили, що люди, ті, які мали громадянство і мають громадянство Росії, вони підпадають якраз під увагою правоохоронців, прокурорів, суддів. Ну і те, що, знаєте, лежить так біля того корита, вони якраз і користуються, тому що йде війна, Росія визнана терористичною країною, і якраз нечисті на руку, а це і є мародерство, тому що застосовуючи якраз механізм через чорного нотаріуса, береться, переоформляється згідно довіреності, начебто від тих людей, які стали власниками ще 20 років назад, тобто вносяться недостовірні дані, міняються документи. Ну і, звісно, коли ми почали досліджувати, хто ж там проживає, там вже і двері поміняні, і замки. Ну і <clears throat> коли я звернувся до помічника судді, він, зрозуміло, знає про цю справу, зателефонував судді, попросив мене вийти з кабінету, вони десь хвилини 3-4 спілкувалися, і я приїхав в п'ятницю до Миколаєва вранці. Попросили мене приїхати в понеділок, ну, 500 кілометрів туди, назад, 1000 промотати. І, ви знаєте, я побачив, що оці вже докази, які в мене були, про те, що там є в цій квартирі, мають відношення до неї ті, хто зараз там проживає, до правоохоронних органів, я побачив, що зараз буде робитися все те для того, щоб не дати можливість досліджувати нам ці матеріали в кримінальному провадженні. А потрібно, щоб суд вніс відомо, вірніше, зобов'язав слідче управління, головне, по Миколаївській області внести відомості до ЄРДР. Звісно, я буду звертатися до Вищої ради правосуддя, тому що суддя порушує норми кримінально-процесуального законодавства. Мало того, порушуються норми і Конституції, а тут знаходиться громадянин Сполучених Штатів. І це людина, яка має, знаєте, дуже велику потребу, щоб Україна була правовою державою, тому що вона тут народилася, довго проживали тут її батьки. До речі, якраз Роблячи подорож від Києва до Миколаєва, ми дуже багато часу присвятили тому життю нашого довірителя. І мені дуже приємно було робити спогади про минуле, тому що ми майже в одному віці. І якраз я почув, що в неї є син, який є військовослужбовцем Сполучених Штатів Америки. І, знаєте, виходячи із громадянства Російської Федерації, її син показово перед командуванням ножницями порізав паспорт Російської Федерації. Таким чином він зміг доказати, що він виходить із цього громадянства. А питання дуже, дуже принципове, тому що Російська Федерація чинить для своїх громадян, ті, які хочуть вийти із громадянства Російської Федерації, перешкоди. Вони зобов'язали їх обов'язково приїздити на територію Росії і тільки там подавати документи. Тобто все робиться для того, щоб зробити людей такими, які не можуть реалізувати свої права. Ми також домовилися з нашою довірителькою про те, що вона по приїзду у Сполучені Штати зробить те ж саме, зніметь це на відео, перешле нам. Ми покажемо, яке відношення має людина до цієї країни-терориста. Ну і, звісно, нам потрібно захистити права громадянки Сполучених Штатів щодо її власності в Україні. І ми дійсно повернемо це житло. Мало того, я вже вказував на те, що громадяни Російської Федерації, маючи в Україні свої статки і, звісно, нерухомість, грошові кошти в банках, власності, будучи співвласниками підприємств і таке інше. Тобто якраз потрібно вирішувати це питання і вилучати це майно в дохід держави Україна. І вже такі активи повинні продаватися на аукціонах. І, до речі, це якраз буде справедливо. А коли правоохоронці, судді, прокурори, слідчі, поліцейські, вони, використовуючи оці проблеми, які зараз існують, вони нечисті на руки люди беруть і оформлюють це таким злочинним шляхом на своїх же тих, хто має відношення до влади. І це дійсно є дуже показово. І я буду досліджувати через наш антикорупційний рух якраз цю проблематику, і ми будемо проводити журналістське розслідування не тільки по Миколаївській області, а по всій Україні, тому що це вже є тенденція. У нас такі самі були кейси і по Черкащині, і в інших областях. Ну і, звісно, ми хочемо, щоб справедливість була відновлена. Далі я хочу продовжити наш ракурс юридичної допомоги, яку ми надаємо нашим клієнтам, і розкажу вам ще про один кейс, який також є дуже, дуже цікавим. Мало того, це стосується відносин батьків і дітей. І до нас звернулася громадянка України, де вона разом з своїм померлим чоловіком будували таунхаузи. Ну, в період ще 2008 року була криза, вони вимушені їх продавати для того, щоб розрахуватися з кредитами. Але якраз на сьогодні виникла така проблема, що є сестра і брат, і от якраз брат звернувся до своєї мами, і питання стояло щодо пожиттєвого утримання, і якраз вони домовились поїхати до нотаріуса. Але коли документи мама отримала після спливу 4 місяців, то виявилося, що це договір не пожиттєвого утримання, а якраз договір дарування. Ну і, звісно, була продана, вірніше, була переоформлена шляхом договору дарування це майно, яке будувала сестра, до речі, і вкладала ці кошти. Ну і в цьому випадку, знаєте, так само є питання дуже такі делікатні, і вони стосуються родинних стосунків. Але ми були вимушені, коли розглядали цей кейс, порекомендувати подати заяву про злочин якраз на сина цієї мами і на нотаріуса, які ввели в оману пенсіонерку, і зараз ми маємо заяву повідомлення про злочин до Бучанського головного управління Національної поліції в Київській області і очікуємо внесення відомості в ЄРДР. Знаєте, такі справи, коли вони стосуються сімейних стосунків, вони дуже болючі, і ми намагаємося, звісно, розглядати їх таким чином, щоб не було нанесено шкоди якраз і батькам, і дітям. Ну і в цьому випадку я хочу зазначити, що ми робимо свою роботу, знаєте, належним чином і дуже делікатно, якщо це стосується сімейних відносин. Я далі, продовжуючи нашу програму, хочу повідомити якраз для наших підписників і тих, хто нас дивиться, будь ласка, розповсюджуйте наш канал, повідомляйте про те, що ми будемо розказувати на нашому каналі те, що стосується якраз правових питань, захисту інтересів людей і різні питання, які відносяться і до спадщини, і до договорних відносин, і питання щодо відносин з державою, і питання щодо кримінального провадження, ну і цивільні справи, господарські, адміністративні. У нас дуже великий досвід і працює в нашій команді більше 130 адвокатів по всій Україні. Тому, будь ласка, звертайтеся. Єдиний номер телефону 066 20 52 203. Ми будемо раді з вами спілкуватися. І, перш за все, приймаючи до провадження справи, ми робимо спочатку правову експертизу, бачимо, що є дійсно можливості щодо захисту і позитивний результат прогнозований, то в цьому випадку тоді ми укладаємо угоду з нашими клієнтами. Дуже багато різноманітних справ, але всі вони потребують уважного ставлення наших адвокатів, експертів. До речі, ми залучаємо при потребі журналістів до справ і робимо свою роботу дуже професійно. Ну, як завжди, хочу вам побажати щастя, здоров'я та любові. До нових зустрічей!